Вітаю, глядачі та підписники мого каналу. Дозбирав я вузол, поворотний механізм. Запустив роботу з дисками. А тут халепа прийшла, втекло масло. Щас будемо лізти всередину. А це наслідки роботи бульдозера. Корчування пеньків. Коротше, вігнув десь поддоніще. Тут, дивлюся, калюжа масла. Ну, така ось біда. Гайка, получается, клинить об стінку поддона, куди її загнула. І щоб злить масло, треба відкручувати із неймовірними зусиллями. Давай. Воно, получается, поддон не дає гайки нормально відкрутитися. Я ж там аж ріже. Зняв я цього красавчика.
Ну що, є у мене такий домкрат. Зараз я його спробую покласти під лопату і видавити домкратом. Так ось потихеньку видавлюється піддон. В процесі вирівнювання отак ось одрихтував уже. Обварив я цей штуцерочок, де було тріснуто, тут було одірвано і з цієї сторони було одірвано. Я його по кругу полуавтоматом обварив. Ну і сам поддон <clears throat> ще підрихтував молотом трохи, відгепав.
В общем, якось так. Прикрутив піддон на місто. Вон уже тепер кришечка. Ще зливна горловинка так як є. Вилив масло. Долив іще, наверно, літрів 10. Ну і треба їхати дискувати, поки все сухенько, то що на ранок передають дощі. Треба гектарів 5 ще задискувати після соняшника. Так що, надіюся, все нормально. І запускаю свого агрегата зараз в бій. Що, гарненько подіскував. Там он видно трошки в темноті стерню по 1,80 м шпичаки. БДТшка чи АГДшка. Ну а дисковка з кожним часом все дорожчає. Обробіток ґрунту. Дійшов до кінця гону. І тут в мене така красива. Думаю, чого в мене гідравліка в кінці гону не піднімає? А в мене масло закончилося. Того, що опять репнула шланга. Ось все. Ну що, 20 літрів масла це самого дешевого. Десь 2,5 тисячі чи 2200. І шланга ще гривень 800, наверное, чи 1000. Ну і пішки йти додому. Може, ніхто не вкраде. Така от біда. І тепер все. Посіяв я пшеницю, задіскував гектарів 2 і кончився в мене трактор. І завтра з утра дощ. Просто супер.